На санях зазвичай романтики не знайти. Без керма вниз лети, мало не знеси снігу повні штани. Але це весело теж, по кучугурах, коли вниз пливеш. Дівчину запроси і на санях кохання лети.
Привіт, Скотт!
О, привіт! Я роблю ландшафтний дизайн. Вам подобається?
Привіт, Кевендіш, Дакота!
Привіт, Майло.
Привіт, Майло.
Пусику, для тебе тут небезпечно, йди додому. І є. Список був таки обов'язковим. Пробачте за це.
Жартуєш? Це було найкраще побачення. Це ж побачення, так?